Доброго ранку, малята! Сьогодні я запрошую вас на заняття з соціуму. До нас у гості завітав лісовичок, і він хоче розповісти вам правила поведінки у лісі.
Правильно, земля. Земля вкрита водою, морями, океанами, лісами, землею, горами. Але бувають випадки, коли земля сумує. Я сподіваюся, що ми з вами цього ніколи не допустимо. Послухайте уважно, що це звучить. Так, це спів пташок, і ми з вами опинилися у лісі. Подивіться, ліс – це будинок для дерев. В ньому живуть пташки, подивіться, які гарненькі. Багато лісових мешканців, таких як тварини. Це можуть бути ведмеді, зайчики, білочки. Яких ще лісових тварин ви знаєте? Пташки на деревах в'ють гнізда та відкладають яйця, в яких висиджують пташенят. Що ще ми можемо побачити у лісі? Подумай та надішли мені свою відповідь. Ой, а що це таке брудне? Так, це сміття. А як ти думаєш, звідки воно появилося у лісі? Так, його, мабуть, принесли люди, коли приходили на пікніки, на ловлю риби та просто відпочити до лісу. Від цього сміття потерпають тварини, потерпають пташки, комахи. Тварини ранять собі лапки, можуть порізатися. Тому, йдучи до лісу, треба пам'ятати певні правила, як саме потрібно себе поводити в лісі та що не можна робити. Після пікніка чи відпочинку не можна залишати сміття у лісі, не можна його закупувати, треба його зібрати в пакет та забрати з собою. Коли ти відпочиваєш у лісі, не можна голосно слухати музику та кричати, бо можна налякати пташок, тварин, комах. У лісі ми лише гості, тому маємо поважати його правила.
Не можна розводити багаття, бо всі великі лісові пожежі – це діло рук людини. Багаття можна розводити тільки в спеціально відведених місцях та обов'язково його затушити після вашого відпочинку. Не можна зривати гриби, ягоди і навіть квіти. Гриби і ягоди можуть бути отруйними, а квіти – це ж ласощі для комашок, і вони приносять насолоду іншим людям. Не чіпай комашок, а тим паче не відривай їм лапки та вусики, бо вони хочуть жити. Не можна з лісу забирати тварин, пташок та комах додому, бо вдома вони не виживуть. Ліс – це їхня домівка, і саме там вони мають бути. А ще вони можуть злякатися. Якщо в грозу ти опинився у лісі, намагайся не користуватися мобільними телефонами та знаходься подалі від електрики.
Бачите, малята, як все просто. Якщо ви будете дотримуватись правил поведінки в лісі, то не нанесете шкоди мешканцям лісу. Малята, а вам сподобалась наша прогулянка лісом? І мені сподобалась, а лісовичку час повертатися додому у ліс. Тож до наступної зустрічі, малята!